Курильський чай. Ще не знаю, як називається. Це моє живцювання. Це вже я наживцювала і зацвіло. Така краса. Ну і поряд чорнобривчики. Торік мала високі, а цьогоріч якось посіяла всі низенькі. Думала так під лінієчку багато посіяти, посадити їх. Ну, багато не вийшло. Але так теж вже квітують, уже приємно. Це котовник. Котяча трава чи котовник. Ось і це різні сорти. Дуже гарно. І подивіться на ось оце. Оце гордість. Червоний, ой, як же його? Чабрець. Міні.